Всім привіт! Сьогодні здійснив підживлення пшениці Скаген. На дворі двадцять друге березня двадцять четвертого року. Підживляв е, аміачною селітрою приблизно сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Ось такий вигляд має пшениця на сьогодні. Тиждень назад закрив вологу. На завтра передають дощі, думаю, азот почне працювати, а серед тижня з неділі буде вже десь плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Трішки жовта по боках, це відмирають бокові пагони. Вона занадто розкустилася і не витримує навантаження. Але, як бачимо, центральний пагін в висоту, все гарненько, зелене. Сіяна пшениця в нормі десь двісті двадцять кілограмів на гектар, звичайною польською сівалкою.